Для того, щоб треба зафіксувати напад.
Це була величезна мрія після повернення в Канаду, щоб у нас запрацював нейрофізіологічний моніторинг на тому рівні, на якому він працює для діток у Канаді та інших країнах ЄС, Північної Америки. Адже наші дітки та дорослі, безумовно, заслуговують мати також якісні послуги. Історія Насті для нас стала справжнім дивом. Як тільки ми розпочали запис, ми побачили, що Настя постійно перебуває у нападах судом. А це є так званий епілептичний статус.
Дякую всім лікарям, які допомогли мені вийти з такого важкого стану, і всім родичам, які мене підтримують.
Приборкали епілепсію, мені зробили операцію. Я би хотів сказати вдячність лікарам і першому медичному об'єднанню Львова. Я думаю, що вони найкращі в Україні і на рівні з Європою.
Ми вже тут прийняли в дорослій і в дитячій лікарні більше 24 тисяч поранених, яких торкнулася війна. Дуже втішений, що громада міста сьогодні допомогу всім людям, кого торкнула війна, ставить на першу позицію. Це дуже важливо – відновити життя людей, дати їм надію. Але навряд чи це було би можливо, якщо би не ви.
Я вам тільки можу подякувати за вашу щиру відданість і працю.
Для нас було дуже важливо, щоб ці лікарі мали найкраще обладнання. Найменше, що ми можемо робити як канадці з українського походження, чи як людина світу, є вас підтримувати в цей важливий час.
Ці малюночки мають поїхати в Канаду, правда?
Дякую.
Ми вже роками працюємо з цією лікарнею. Тут вже багато змін відбулося через останніх 15-18 років. Прекрасні лікарі, прекрасна лікарня тепер.
Цей центр є унікальний тим, що ми цим центром замикаємо весь цикл лікування епілепсії і діагностики. Для того, щоб правильно підібрати тактику лікування, чи це буде хірургія епілепсії, чи це медикаментозні методи, чи це в поєднанні ще й з кетодієтою, ми мусимо визначити, якого це типу епілепсія, як її лікувати і яку вона загрозу несе. Зараз дуже багато епілепсії посттравматичної, які внаслідок зазвичай поранень головного мозку, і епілепсія в діток. На жаль, кожен епінапад – це є удар по інтелекту. І це стосується також новонароджених діток, в яких не видно таких проявів судом, але епінапад триває. Для того це треба моніторити.